Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.
Проти двох суперників. Борода йде вперед. І хорошу передачу на Мазура видає. Мазур! Гол! чотири нуль. Дуже красиво розігрують шайбу Борода і Мазур. І це чотири нуль на користь київського Сокола.
Дениса Бородай, номер дев'яносто шостий. Шайбу закинув Вадим Мазур, номер сімдесятий.
Дивимося ще раз повтор.
Сидоренко проти Кучера. І один нуль! Дніпро відкриває рахунок! Шайбами у плей-офф. Гросмейстерську паузу витримав Сидоренко до...
Пробував ключкою виконати її. Борис Бабік не викидає, не перекидає блюлайнерів. Так, захисники зараз можна добивати шайбу у ворота, і це один нуль. Ну тут вже шансів майже не було. Ну а це, власне, повтор. Так, от ми бачимо, що Янішевський завдає майже лежачи вже кидка по воротах, і ось відбувається це добивання від Віктора Захарова. Хвилинки. І зараз, як це не дивно, якраз команда, яка в меншості грає, провела дві класні атаки, а зараз все ж таки пропускає. Захаров оформлює дубль і робить це знов у більшості. Меншості, що раз в них вийшло так небезпеку створити біля воріт Дяченка, другий. І ось тут просто не встигли повернутись. І два в одного вихід. Віктор Захаров дивився, дивився, дивився на свого партнера, який рухався паралельним курсом, але також бачив двох частин. Це регулярний чемпіонат, де більша частина матчів проходить, і є плей-офф. Плей-офф – це вже безпосередньо, коли команди борються за приз.
Віддав пас на Віталія Ляльку. Геворкян не зміг увімкнути ноги, щоб встигнути до шайби раніше, ніж вона приповзла до Захарченка. Кидок! Гол! Середницький! три два Кременчук! Віталій Лялька виграв боротьбу біля борту, потім допоміг Кругляков прийняти шайбу Середницькому. І довго тятиву натягував Середницький і кинув.
Тут швидке перехоплення. І накидання від синьої лінії. Підставна клюшка і шайба у воротах. Оце так так. З дуже... Дивимося ще раз на повторі. А це вже заключна стадія після того, як відбулося ось це накидання на ворота. Ну і тут здається, що все ж таки з рикошетом від Кучера, так, закидає Сидоренко, тому що від'ємним був кут, так, щитками.
І ще одна ось така сама спроба, і вдається цю більшість реалізувати. Ось це майже екватор нашого протистояння. Якраз якщо чотири шайби пропустили за попередні тридцять хвилин, чому б чотири не відіграти Кременчуку прямо тут і прямо зараз, і закидають вчасно. Давайте.
Тищенко. Черненко. Черненко хороший пас! І гол! Це один два. Подивіться, ну як таке може бути? П'ять шайб плей-офф і чотири одна людина закидає. З одного боку, це плюс для цієї людини, як хорошого снайпера. Ну, добре. Отакий кидок із правого кола. Дивіться ще раз, так? Тищенко. Передача на плеймейкера Черненка і пас у праве коло кидання. От вам і оживилася гра. От вам і гра оживилася. Мінімальна перевага.
Кидок від синьої лінії, добивання, і це три нуль. Друга реалізована більшість Кременчуком в сьогоднішньому примудриться втратити свою перевагу. Потужний кидок від Віталія Ляльки від синьої лінії. Так, в більшості ми знов звертаємо увагу, що саме тут він більше починає.
Від цього відмовився. Сергій Стецюра, друга спроба Дніпра. О, в стилі Петера Форсберга.
Ліворуч, шайба повертається на Целогородцева і знов в силовій боротьбі. Ось зараз який момент один один! Це було зроблено, вхід в зону і ось потім передача назад, які дуже багато разів в сьогоднішньому матчі не проходили. Тут цей пас стає точним, Лялька віддає на Гліба Кривошапкіна, і Кривошапкін в один до двох. Зараз Благий знов віддає передачу за спину собі. І ще раз можна кидати по воротах. Шайба у воротах опиняється, але паралельно із сиреною. І, друзі, це ще не гол. В нейтральній зоні витримує паузу, віддає на Геворкяна. Геворкян красиво зараз проходить суперника. Геворкян, боже мой! Михайло, так не можна! Дивимося ще раз на повторі. Ігнатенко витримує паузу в меншості, віддає цю передачу зряче на Геворкяна. Геворкян, що він робить, просто входячи у зону суперника, прокидає повз суперника поміж ніг цю шайбу, відправляє опоненту і далі кидає одразу. Одразу в дальню дев'ятку кистьовим. І заміна голкіпера вже у Сокола. Нічого собі, ось це так поєдинок. Синю лінію. Ну ось тут у Віталія Ляльки. Ух, який хід зараз! Прямо в груди у Віталію Ляльці прилітає. Це чистий хід і це гол у меншості. Ще один в нашому матчі.
Ще більше хвилини у Сокола на реалізацію кількісної переваги. Кидок, добивання, гол! один один! Вадим Мазур зрівнює рахунок. Завдав. Ні, все ж таки Чердак. Все ж я беру свої слова назад. Мазур був також поруч, але кидав Чердак.
Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.